Чому малий бізнес виділили в окрему тему? Насправді, не просто кожна група бізнесу, а взагалі будь-яка окрема компанія дуже індивідуальна. Малий бізнес, в свою чергу, відрізняється кількома важливими речами. Насамперед, підходом до управління клієнтами та чутливістю до змін. Для невеликих незалежних компаній клієнт – це єдине джерело прибутку, і вся робота ведеться, щоб не втратити клієнта. Тобто, якщо для тієї самої розетки ви просто один із покупців і втративши вас, вони нічого практично не відчують, то у магазині з клієнтською базою в п'ятдесят людей, втративши одного вас, вони втратять два відсотки клієнтської бази. Друга особливість малого бізнесу полягає у його схильності до економії, особливо у кризу. Воно і зрозуміло, це справа, яка працює лише сама на себе і не має зовнішніх вливань чи інвестицій. Отже, треба суворо слідкувати за витратами, при цьому виробляючи продукт, просуваючи його та утримуючи співробітників. Зрештою, малий бізнес відрізняється структурою організаційних процесів. Якщо великий бізнес включає багато спеціалізованих відділів, що відповідають за різні бізнес-процеси, то малий бізнес може деякі процеси упускати, а декілька посад поєднувати в одній людині. І що б там не говорили, це нормально для малого бізнесу. Цілі невеликого підприємства значно відрізняються. Їм треба більше заробляти, пережити чергову кризу і бажано вижити, не бути задушеними конкурентами, не потрапити на несовісного постачальника. З такими цілями C R M не надто допоможе, але правда в тому, що автоматизація таки дещо вирішує. Тільки для цього вона має бути в потрібних дозах і має відповідати вимогам бізнесу. Подивимося на ситуацію ближче. Малий бізнес, всупереч поширеній думці, потребує автоматизації більше інших, оскільки його ресурси обмежені і необхідно максимально ефективно використовувати кожну людину, кожну гривню та кожну комерційну можливість. І ось як в цьому має допомагати C R M. C R M скорочує витрати на персонал. Ту саму роботу може виконувати менше людей, адже якщо обробка одного замовлення займає менше часу, то один менеджер за день обробить більше замовлень. Також економить рекламні бюджети. Заявки з реклами обробляються більш ретельно і швидко, а отже ніхто з потенційних клієнтів не відвалиться через те, що хтось забувся чи не побачив заявку, а це плюсик до конверсії. Перетворює клієнтів в постійних, а кожна повторна покупка обходиться у вісім-десять разів дешевше, ніж нова. Це взагалі ціла окрема тема про розвиток лояльності, але якщо коротко, швидше обслуговування, збереження історії замовлень, нотатки щодо вподобань, і клієнт прийде ще і ще. З попереднього пункту випливає сарафанка. Хороше обслуговування завдяки C R M, хороший продукт завдяки вам, і клієнт приходить з друзями. А це нові клієнти без затрат на рекламу. І бонусом скажу ще про таке. C R M, яка збирає статистику хоча б по найпростішим показникам, це і аналітик, і мотиватор. Але де малому бізнесу взяти купу грошей на C R M, якщо одна з його ключових цілей – це скоротити витрати? А хто вам сказав, що треба C R M саме за купу грошей? Головне, не ускладнюйте.
Більшість програмних продуктів зараз надають на умовах підписки, та й вартість мінімальної підписки не стартує з космічної суми. Для малого підприємства більшого й не треба. І ці кошти вам обов'язково окупляться додатковими замовленнями, новими клієнтами, а подекуди збереженими нервовими клітинами. Ми завжди наголошуємо, не очікуйте, що C R M – то магічна таблетка, після якої від клієнтів не буде відбою, а для готівки треба буде знімати окремий офіс. Це інструмент, який дозволить вам і вашим працівникам направити свої знання та експертизу в більш корисне русло, досягати цілей швидше. І повірте, ви помітите ріст продуктивності. Це зніме з вашої голови купу дрібних рутинних задач, і ви нарешті зможете в повній мірі із розвантаженою головою будувати плани з подальшого розвитку. Своя C R M була розроблена саме для малого бізнесу, адже ми прагнемо зробити автоматизацію доступною для всіх без винятку. Записуємо відео та пишемо статті для того, щоб кожен міг самостійно розібратися в темі та почати працювати з системою. Ми і самі невелика компанія, кому як не нам знати про проблеми, з якими доводиться стикатися щодня малому бізнесу. Все почалося з того, що ми розробляли інструменти, щоб полегшити роботу собі. І були б невимовно щасливі, якби наші рішення могли б покращити бізнес комусь іще.